Москалиця, москалиця, ла-ла-ла-ла.
Друзі, колеги, всі мої вітаннячка. Приїхав подивитися на поле, в нас пролили дощі. Я не знаю, залило поля конкретно, калюжі стоять. Хотів підживити, побризкати, ну вже тут точно нічого не зробимо. Дякувати Богу, дощ був в міру помірний, але подекуди йшов град. Ну а що ти зробиш? Природа є природа. Попередньо дуже подобається, вологозабезпечення чудове, внесений КАС тридцять два по сто двадцять літрів на гектар. Я думаю, що зробив я все правильно, ну а там вже будемо дивитися по осені. Так що колектив кукурудза наша тридцять дев'ять сімдесят два, гібрид український, поки що стоїть зелена, як Джон Дір. Отака от краса.
Фермера.
Да-да-да-да-да. Чітко. Візуально, звісно, погода зробила своє чудо. Погода є погода. Прекрасна кукурудза. Надіємося, що вона покаже шикарний результат. В будь-якому випадку, дякувати Богу, що в нас пройшли дощі. А це ось, колеги, моя найвіддаленіша соя. десять кілометрів від бази. Дороги взагалі немає, от через то таке в неї состояння. Поганеньке, ну нічого. Бризкали ми її Roundup Max і дали сюди Harmony. Ну та що, соя як соя, кукурудзи багатенько, видно, що є. Лободичка трохи дає. Ну та пару днів тільки пройшло. Я думаю, що воно його візьме. По-любому щось та й получиться. Просто що одне мене трошки смущає, що молотити її тяжко тут. Це треба тут стояти день і ніч, ждати того комбайна, ну або, я не знаю. Або заранше договоритися, щоб хтось, хто буде молотити тут що-небудь, заїхали і зібрали мені тут сою. Ну, така от, такий от нюанс. І покинуть, знаєте, як чемодан без ручки. І покинуть е, жалко, і нести важко, неудобно. Ну, але ж грядка, виходить, мого дідуся і бабусі, то не відказуватися ж від неї, не запускати її. Та й здавати в оренду теж тут безсмислено, воно ні туди, ні сюди. Одним словом. Коротше, потихеньку юзаємо. Буде в мене тут пшениця, мабуть, озима на осінь посіяна. Ну, а так, сою, мабуть, навряд чи. Тому що сроки уборки, як не крути, то почне вона вилузуватися, то комбайна не знайдеш. З пшеницею буде простіше, я думаю, що підходить такий варіант краще. Ну, а соя це була в мене в якості експерименту. <coughs> Вроді рядочки пишуться.
Сівалка нормально посіяла. Я задоволений її посівом. Вообще прекрасно. Скільки норму виставив, так вона і посіяла. Можна було б густіше, але я прихильник е, адекватної норми посіву. Для чого? Для того, щоб наша, у нас була соя, а не солома. То в мене тут був висів сто кілограмів на гектар. Соя тут називається в мене три нуля, по-моєму, чотири. Була три нуля сім, а це три нуля чотири. Тут я брав на підсівання, бо в мене закінчилась та соя попередня. Так вийшло вже. Така цікава культура. В цьому році з дощами, ну от, по крайній мірі, сьогодні такий дощ пролив, що сої те, що треба. Соя в нас мусонна культура, вона дуже-дуже любить вологу. То, слава Богу, в цьому році з дощами поки що, поки що все хорошо. Так, хочу продемонструвати, як працює вентиляція в даному випадку. Ось так. Ось, клацає. Не зря я два дня колупав бетон. Коротше, колектив. Трошечки невеличка екскурсія. Потихеньку, помаленьку доводимо до ума. Ось, до речі, ця вентиляція у нас тут зроблена така. Попав у перемичку віконну, а вона там іще йде з арматурою, та ще й двойна, дві перемички. А це два дні перфоратором, поки не спалив перфоратор, ну видовбав. Так що трошки прикладаю руки я сюди до цієї роботи. Та хочеться зробити, щоб воно було так, як у людей, більш-менш, щоб можна було і каву випити, і не соромно когось запросити, показати. Але ж це все ж питання, звісно, трошки, ну як вам сказати, не слабо. Тому що беремо хороші матеріали, такі, які можемо купити тут по місту. Ну і робимо його, щоб воно було цивільне. Усе. Оце таке, трошки екскурсію вам колектив провів. Будь-яке добриво працює ефективніше, коли є волога. Ось тут селітри розкидали перед дощем. Буквально за день вже трава почала така набирати колір, темнішать. Ось навіть трошки покажу вам своє таке маленьке домашнє господарство. Тут теж в мене тут і травичка. Постійно доглядати доводиться її косити регулярно, двічі на тиждень. І поливати бажано, якщо дощу немає. Ну і голуба ялиночка, бачите, розпустилася, чудово. У мене їх три штучки там якраз і там, і там. Щось так цікаво. Ця така голуба-голуба. А тут далі, якщо пройтись, зараз трошки покажу вам <coughs> свій скромний сад.
Оця от така якась не дуже. Така трошки інша, мабуть. І ця, ця також цікава. Тут десь ще й шишечки були. Ага, ось. Ось бачите, така краса. Таким я маленьким садоводством ще займаюсь, помимо фермерства. Так що колектив, коли душа бажає якоїсь краси, то вона, в принципі, ця краса з'являється. Так що дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал. Трошки вам зробив невеличку екскурсію по своєму, скажімо, по своєму ділу, по сільському господарству. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть, коментуйте. Буду радий прочитати, буду радий відповісти на ваші коментарі. Так що всім дякую, до зустрічі.